Війна мого батька. Під такою назвою українською мовою вийшла друком книжка норвезького журналіста й історика Бйорна Вестлі. У ній автор розповідає про участь норвезьких добровольців у німецьких СС та про злочини, котрі вони вчинили проти мирних місцевих жителів, передусім євреїв України в період Другої світової війни. Ця тема автору болить, тому що знає, серед тих норвезьких добровольців був і його батько. Далі тему продовжить Іван Ільницький.
Українські експерти зауважують, книга «Війна мого батька» не просто історичний довідник, а розповідь про незвичайні стосунки між батьком і сином.
Це спогади людини, яка була на боці катів. І він розповів своєму сину перед тим, як він пішов в життя.
From I was 14 or 15 years old, I
Приблизно з 15 років я був чітким антифашистом. Батько не бажав розповідати, що насправді робив в Україні у ті страшні часи.
was an anti-Nazi. I was an anti-Nazi, and I didn't want to really have anything to do with my father, but I wanted to, before he died, I wanted to actually.
А я, підростаючи, все ж хотів знайти відповідь на запитання, чому батько став солдатом, скількох євреїв він убив і, найголовніше, наскільки я схожий на нього.
Вже дорослим Бйорн Вестлі з батькових аудіозаписів дізнається, що той добровільно служив солдатом СС, котрі брали участь у жорстокому вторгненні в Україну в 1941 році. Він був частиною військової машини, яка знищила величезну кількість єврейського населення України та Європи загалом.
So I followed in his steps in Ukraine.
Я ретельно дослідив усі доступні історичні джерела, щоб порівняти розповідь батька з відомими фактами про трагічне минуле.
And it's all about the questions that I have had asked myself for many years about my father.
Я здійснив подорож слідами свого тата, був у Галичині, на Волині, дізнався про долю євреїв у Львові, Тернополі та інших містах у період Голокосту.
And one of his traumas was
Про це й написав у своїй книжці.
what happened to the Jews in Ukraine.
Окрім того, автор розповідає і про батька, коли той ще не був солдатом, як формувалися його політичні погляди та про його родину. А ще у виданні йдеться про сімейну реліквію – дерев'яну скриньку. Коли Бйорн Вестлі був малим, то батько казав, що скриньку привіз із Росії. Після розлучення батьків скринька прийшла до матері, а по її смерті залишилась у Вестлі. Згодом автор книги дізнався правду про неї.
When I went to Ukraine, I took it with me, and I got a certificate that it actually was a Ukrainian casket.
Відвідуючи Україну, я взяв скриньку з собою, і тут підтвердилося, що вона була зроблена саме у вас. Прикро, але виходить, що батько забрав її у когось з України.
And I believe that my father must have stolen it for someone.
Мабуть, мені потрібно назад повернути цю річ, хоча вона мені також подобається.
It's a very nice casket.
Навіть видавши книгу, автор так і не знайшов відповідь на чимало запитань, серед яких і як скринька потрапила у батькові руки та чому він став солдатом. Однак після виходу у світ видання у Норвегії в 2008 році та після здобуття найвищої літературної нагороди автор зізнається, батько радів за нього. Іван Іллінський, Ремма Малащук, Оля Шантлієва. Новини культури.